Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Звісно, що зараз немає нічого важливішого, ніж зміцнення нашої обороноздатності, підвищення нашої спроможності чинити опір окупантам. Щойно я слухав інтерв'ю з одним з наших захисників, Петро Кузик, і він сказав, на мою думку, важливі слова, що не можна замовчувати проблеми, тому що це є те, що нам дісталося з дуже негативного від радянського минулого. Головне не скочуватися до того, що ми будемо між собою чубитися всередині країни. І важливо чути військових, я стараюся завжди, і коли буваю на Сході, уважно їх слухати і розуміти, що вони хочуть донести, зокрема парламентарям, і в інший спосіб, спілкуючись з нашими воїнами, чути і доносити це сюди до зали Верховної Ради. Вчора я чую від одного з захисників з передової неприємну інформацію про те, що один з військових, який десь півтори місяці як реально зник, виявилося, що до кілька днів тому його нікуди не вносили, ні в безвісті, ні, ні, ні в які інші категорії, а його картка була у командира. Так, мій товариш, який є принциповою людиною, порядною, буде пробувати, будучи військовим, розібратися в цій ситуації. Але, вибачте, це є дуже тривожні сигнали, і вони підтверджують ту інформацію, яку ми отримаємо з деяких медіамайданчиків, про те, що в армії є ознаки різних корупційних схем, якими займаються вже самі командири, на жаль, які зробили собі бізнес з цієї війни. Це неприпустимо. Дуже важливо, щоб ми не шкодили собі всередині країни і в тилу. Вибачте, більше негативу для нашої армії і обороноздатності, чим бусифікація, немає. І нам треба зробити все для того, щоб достукатися від парламенту до військового керівництва, щоб вони припинили це негативне і ганебне явище – бусифікацію. Недавно ми були з товаришем, з колегою по фракції Василем Вірастюком в одному з Т Ц К і запитуємо, а чого ви бусифікували брата загиблого? А нам кажуть, так він там щось, якісь документи не оформив повторно. Я кажу, а що, мав воскреснути його брат? Для чого йому ще раз ходити? Або чому бусифікуєте інваліда? Бо він не оформив якісь документи. А що у нього має рука чи нога відрости? Нам треба, прошу, щоб ми всі разом спробували достукатися до військового керівництва і до нашого президента, щоб він вплинув на них, щоб ми припинили собі шкодити цією ганебною бусифікацією. Українським героям слава!